Всім привіт! З вами Artem Naruto, і сьогодні ми будемо грати після обзору телефона. Зразу ж будемо грати Minecraft 0.10.5. Круто, правда, я скачав цю версію, і знаєте, вона мене порадувала. Оце да. Там різні види забори, береза, дуб, ну, які вже є, був, чорне дерево, ялове дерево. Круто просто. Ну ладно, заходимо на нашу карту. Вот вона. І, як ви пам'ятаєте, ми з Юки пішли були в шахту. І я зразу був виробив Майнкрафт отуто. Вот. От бачите, я навіть замінив. Це на темне дерево. Ось. Як ви пам'ятаєте, яка своє, як ви замітили, трохи улучшилось качество телефона. Ну, я там нічого не робив, просто камеру протер. <laughs> От. Я тут зразу вийшов. Отуто. От. Отуто це добре, я пам'ятаю, що отут в останній серії я вийшов. І тут я забув, що в мене були включені моби. І мене вони вбили. І мої алмазні вещи пропали. Но я дуже розстроївся, но я ж такий умен, скручую звук. Я ж такий умен і пішов зразу, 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 зразу в шахту, тільки кірку взяв. І пішов туди, там, де ми були з Юки. І знайшов там, походив там, де я був. І трохи ж заліза підшукав, а саме більше я знайшов щось 25 алмазів. І зробив всього це, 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 це. Ну, і не пам'ятаю, чи 25, чи 19, чи 16 взагалі. Ну, не пам'ятаю. Но пам'ятаю, що оце я все зробив. І не читерив, бо то, що читів, я не знаю. Ха. Ну, точніше забув. От тут у мене залізо плавилося. О. Так. Що ми будемо робити в цій серії? А я не знаю. От чесно, не знаю. Давайте щось будемо робити. Щось хоча б пробувати робити. Так, ну як я пам'ятаю, щось там. О, кстати, вот, ну там все є. Як. Тут трохи текстури і змінилися. Тут навіть тінь є, от бачите? Ну, хоча навряд ви бачите. Тут тінь є. Ну, як би вам показати, тінь тут є від стелі, якби. Вот. Тут темніше, бачите? Ну, коротше, багатенько змінень. І коли падаєш, то в тебе блок цей червоніє. Ха-ха. Вот. Ну, я не знаю, що ми будемо робити в цій серії, ну щось попробуємо вигадати. Давайте, наверное, будемо строїти ферму якусь. Давайте попробуємо построїти ферму от гамнюк цей малий.
Мені не посадив такі. Гамно. Ладно. А, кстати, як ви замітили, може хтось замітив, що земля стала чорна і трошки ізмінилась текстура води. Ну, ви, звісно, навряд бачите. Но земля і правда стала чорнішою. Вот. Оп-оп-оп. Ну, я вам чесно кажу, земля стала чорнішою. Я не то, що в мене глюки, ну це всі просто кажуть. Да і я сам замітив. Вот. О, ще пшеничка. О, ще пшеничка. О, ще пшеничка. О, ще пшеничка. Ладно, сьогодні ми, наверное, будемо робити якусь одну із ферм. І, наверное, будемо їх украшувати. Украшувати, вот, да. Украшувати, украшувати. І, кстати, наверное, сьогодні прийде Юки до мене, і ми заснімемо серію. Кстати, помните, я вам раніше казав, що я не тільки буду знімати Майнкрафт, і я буду знімати одну цікаву гру, але ви потім її самі побачите. Зараз я вам казати не буду, щоб не портити сюрприз. Ладно, побігли. Ого, який в мене тростник. Оце да. Ну я просто містер тростника. Я від початку Майнкрафта люблю тростник. І, кстати, як ви замітили, може і не замітили, що я тепер вже не на полу сижу. Ну, бо в мене тут полочку, там стояла, ну, ви не бачите, звісно, у мене стояла полка, тут одна, тільки отут під низом. А, і тут ще поклали одну. І я тепер сижу на постелі як король. Круто мені. І качество улучшилось, я сам бачу. Так, ладно. Побігли, давайте ляжемо. О, круто! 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 Так, а може і хтось здогадався. Я, ну, хоча ні, я ж не показував екран планшета. Надіюсь, ні. Бо якщо показував, то спалю. Ну, ігра називається з букви Н. Ну, навряд ви вгадаєте, бо то, що це дуже така крута ігра. Мене хвалять, як я в нього граю. Я реально в нього хорошо граю. Так. Куди ж? Де мої ре? Стоп, не поняв. Що ж би мені посадити? А, знаю, знаю, знаю. От, оце во, оце во. О, да, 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 я це посажу. Так, а куди ж я? Це, наверное, сюди? Чи що? Наверное, да, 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 я. Так, а що там у сундуку? Бачу нічого. Ладно, побігли садити як це називається? Гарбузи. Десь, да, гарбузи. Кавунів у мене нема. І бачите, в мене взагалі ресів, наверное, нема. Що, як в мене нема? Даже железа? На що я? А, я вроде бы железа не находив.
А, і як ви можете замітити, трошки змінилась текстура шлема. Вот, да. Ну, не именно, коли надіваєш його на голову, на башку. Вот. І вроде бы все. А цей сундук не відкривається. Ха-ха-ха. Я не знаю, чого він не відкривається, але мені всрати якось. Так, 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 так. Боже, як я давно тут не був, боже мій, я аж падаю від. О, вот і залізо. Круто. Крутяк повний. Так, побіг я за цим. Як його як? Ну, я, ну, блін, уголь. За углем побігла, побігла. Блін, я такі енергійні, і я трохи несу бред. Так. Так, де уголь? Вот, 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 уголь. Кстати, я трохи назбирав угля, бо в мене угля взагалі немає, то я його збираю. Вот. Вот. Як я розівчився грати Майнкрафт. Я не грав цілих 20 днів. Це взагалі впасти, сісти і не встати. Що я сказав, я не знаю. Блін, я не чаю. Ой, блін. Блін, блін, блін. О, все на. Так, 5, 5, 6, 7, 8. Так, сюди тут все норм. Я ще чуть-чуть піддати жару. І тут теж треба чуть-чуть піддати жару. І тут треба, о, тут особливо піддати жару. О, да, тут є я. Так, сюди теж піддати жару. Вот. О, стоп, майже 20 заліза. Ладно, побігли. Так, мені нічого не треба робити. А, ні, а мені мотига. О, да, мене їх аж дві штуки. Круто, побігли. Так, я, бачите, я вже трохи навчився знімати тим, що мені є що говорити. Мені є що говорити, а не так, як раніше. Ой, блін. Ладно, так, давайте побіжимо за мотигою. Я деколи сам, коли граю в Майнкрафт, деколи коментую, навіть не хочу. Блін, на що я взяв це? А, я не хочу відносити, я тут покладу, побігли все. О, штани. О, верстак. А мене верстак є, верстак. О, звідки тут дерево? О, і звідки тут це дерево? Це залишиться для мене загадкою. Побігли. Так, куди ж, де ж, блін. Трохи мене забісило це, що я так почав все багато балакати. Ладно. Блін, дерево забув взяти. А, дурак. Кстати, ну мені нравится, як цього стовпчики, стовби такі чорні, білі. Ні, ну, спасибо розробникам, що вони таке добавили. Мені реально нравится. Таке вроде бы і навіть на компі нема. Якщо я не ошибаюся. Та да, нема, тільки з модом. Так. Так. І так. Побігли, побігли. Ла-ла-ла-ла-ла. Я нічого, звісно, не робив, тільки в шахту останній раз того пішов. Ну, як я казав. Ну ви помните, ну ви мені пробачите, да? Так, давайте. Давай. О, да, точно, я забув. Я це хотів розчистити. Я це зараз все зроблю быстренько. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ой, нечайно я зробив. Нащо я таке зробив? Наче я поганий. Так, я поганий. Я буду знімати до тих пір, доки в мене планшет не сяде, це скоро станеться.
У мене тільки 9%. Чиль, да? Круто. Ладно, поїхали. Ла-ла-ла-ла-ла, я все запомнила. Ла. Ой, що це таке? А, кстати. Е... Е... А, це ж я зробив, я забув. Ха. Так, побігли, побігли. А що робити? Стоп. П. Стопе. А може, і це і не треба було зробити. Може, наоборот достроїти. А, давайте дострою. Ла-ла. Так, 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 так. Деякі кажуть, що я дуже швидко все роблю. Ну, то есть, отако все бац, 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 бац. Ой. На що це? А от бачите, бачите, який колір, та як на компі, точ-точ. Я добре знаю. Блін. Ну, якось круто, наверное. Так, о, давайте це дерево збив. О, ви бачите, що я даже топор зробив. Я всі собі інструменти зробив з алмазів, хоча міг зробити собі нагрудник. А і ще, наверно, чапчики або штани. Ой, і ще, наверно, або чапчики і. Ну, або чапчики, і шлем. Ну так, як я не дуже так люблю грати з мобами. Ну, люблю, ну, звісно, все, це я не граю, бо Юкі, я не можу битися, бо той білий планшет, ну, екран приближується, то він, якщо вдарить, то він приближується і його зразу вбивають. Но, так як в мене появився телефон, так як в мене появився норм телефон, я можу дати Юке мій телефон, і він буде зі мною грати. Бо він же ж колись грав на своєму телефоні, але в нього Майнкрафт просто не тяне. Вот. І можу дати йому свій телефон, і ми будемо грати нормально з мобами. Круто. Ну, пишіть свої версії в коментарях. Я прошу вас писати свої версії в коментарях. І тоді подивимося. Так, блін, це буде застроїти. А, зараз, зараз, отак. Так. Поїхали далі. Так, ну вот. Давайте це так, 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 так. От зараз, от зараз. Так, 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 так. Так, так. Ну, ви питаєте, чого я так спішу? Не знаю. Чесно, не знаю. От. Не знаю, чесно. О! What the hell? А, я падаю? Ні, не падаю. А що то? А, помню ту діру. Я ж її ще застраю. Вроде бы вне серії. Вроде бы. Так. Угу. Угу. А знаєте, для чого я це роблю? Для ферм. Вот так от. Ну, це от половина Юкіна, так що, ну, тут розділяє вроде бы мостик. Ні. Ну, ладно. Так. Давайте. Ой.
Ого, лопата почти даже не потратилася почти. Пс, як це я так сказав? Почти, лопата почти не потратилась почти. Угу. Странно я. Деколи. Деколи.